Триває мовлення телеканалу «Київ». Дякуємо за те, що ви з нами, розділяєте наші цінності і обираєте нас поміж інших джерел інформації. За підсумками зустрічі в Ер-Ріяді Рубіо та Лавров домовилися створити команди, щоб розпочати роботу над якнайшвидшим припиненням конфлікту в Україні. Про таке повідомляє Reuters з посиланням на речницю Держдепу. Також держсекретар США та очільник МЗС РФ домовилися встановити механізм консультацій для усунення подразників двосторонніх відносин. Цікаво, подразники.
Угу. І в Росії заявили, що сприйматимуть європейських миротворців в Україні як ескалаційний крок. Про таке повідомив заступник міністра закордонних справ Росії Олександр Грушко. Він також зазначив, що в Кремлі виключають роль Євросоюзу у переговорах щодо українського врегулювання. Адже, за словами рашиста, якщо Європа хоче сприяти встановленню миру в Україні, то вона повинна припинити постачати озброєння Києву.